Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. А в нас нарешті дощик. Я навіть сьогодні проспала. Мабуть, під дощ спала. Так що не знаю як, ну на цілий день показує захмарено. А як буде з дощиком, єдине, що треба було цибульку сіянку вибрати. Ну нічого. Так що ми радуємося нарешті. А настрій відповідає погоді. Не хочеться нічого робити, але вирішила обрізати виноград і хочу повиривати бур'ян в дворі. Ну от, вирвала весь бур'ян. Тут позалишались в мене квіти, які понасівалися, і залишила одну петунійку. Мені вона дуже подобається, такий колір. Всі решту повиривала, цю лишила. І також залишила портулаки. Я тут уже не перший рік насівала спеціально, щоб вони тут росли, тому портулаки залишила. І ось наша Найда, старушка. Да, Найдочка. І буду зараз полоти палісадники. Також пообрізала свої трояндочки. Друзі, мої помідорки, які я нещодавно досаджувала, дивіться, вже достигають. Ще десь бачу. Ось бачите. Так що міленькі, але вже які є. Іду на основну свою грядку. Що тут у нас є? Теж ось маленькі. Це пару абрикос обірвала, треба залізти, бо там не достаю. Треба обірвати, бо вже падають перестигші та й псуються. Це ще хай достигає. Це мій припечений. Зриваємо. Так, ну ці ще не достигші. Це рожеві, цей стиглий, ті ще ні. Ну і тут все. А ось ще один такий.
Ось так, і опять полягали. Ну, все. Буде час, може, підв'яжу ще далі. І йдемо в парник. Тут у нас веселіше. Для цих, скільки тут є, то це добре. О, бачите. Вже ми з помідорками. Так. Ну, це я не знаю. Хай ще повисить. І тут рожеві, оце рожеві дійсно гарні. Дивіться, які тріскає. Так, ну це ще трошки, мабуть, побуде, хай. Оцей зірвемо. О, а цей теж зриваємо. Ось так, друзі, такий у нас врожай. А то хай достигає. Ну от, наш урожай. Залізла, обірвала абрикоски і зібрала огірки, відро навибирала. От, друзі, у нас вже надвечір знову пускається дощик. Я повиполювала свої квітники, але багато чого попропадало. Тут вирвала цю, а мать знає, забула. Тут хвойник один, я так поняла, вже пропав. Погоріли папоротники взагалі. Хости теж, дивіться, в плачевному стані з цими спеками. Дуже багато чого повиривала. Люпин попропадав, дельфініум, ну, хоч і поливала, хоч що, але попропадало багато. Але пішов трошки дощик, дякувати Богу, і в нас нарешті. І передають на вечір, і на завтра, так що, дасть Бог, буде все добре. А я тут трохи понаводила лад, там ще далі треба, ну, вже пізніше там вирубувати треба і вичищати все. А тут так більш-менш поприбирала, повиривала бур'яни чистенько. Але я вам скажу, де були бур'яни, у мене каменна роза молодило, то більш-менш виглядає там, де на сонці, повигорало і не знаю, що з ними буде. Страшненькі геть. Ось, дивіться, це було в бур'яні. Ця гарненька. Ці всі були, тут був бур'ян, і ці гарненькі більш-менш. Оця вже не так була, то вже гірша. А ці, бачите, байдуже. А тут, ну тут то є трошки затінок.
Портулаки мої. А тут дивіться, ну взагалі не знаю, що з них буде. Повигорали, попеклися. Які вони були гарні весною, і зараз це небо і земля. Так що, друзі, таку роботу сьогодні проробила. Дякую всім за коментарі, за підписки, за вподобайки. Всім дякую за підтримку. Всім бажаю миру, спокою, міцного здоров'я і всього-всього самого найкращого. А на цьому все. До нових зустрічей. Пока.